Я їхав у село не по своїй волі. Батьки вирішили відпочити. І щоб я не залишався сам удома, буквально вигнали мене до діда й бабусі. Спочатку я старався вмовити своїх батьків, щоб я лишився дома. Але мені дали зрозуміти, що самого мене не залишать. Хоч мені вже п'ятнадцять років, але батьки досі вважають мене дитиною, а мене це дуже дратує. Я ще довго бурчав у автобусі, дивився у вікно, думав про те, що в місті залишилися друзі, інтернет, нормальне життя. Свою бабусю та дідуся вже не бачив пару років, хоча вони завжди раділи, коли я до них приїжджав з батьками. Цим я себе налаштовував, що, можливо, все ж таки мені там сподобається. На зупинці мене зустріли дід і бабуся. Виглядали вони так само, як і колись. Усміхнені, привітні. Але в їхніх посмішках було щось неприродне. Рухи надто плавні. Очі зупинялись на мені занадто довго. Я намагався не звертати уваги, списуючи все на свою уяву. Ми пішли в їхню домівку. Вони якось спочатку дивно мовчали. Мене це дуже здивувало. Давно не бачились. Думав, можливо, на мене за щось образились. Але не хотів себе накручувати і тихо без розмов йшли до хати. В хаті вони почали розмовляти зі мною. Спочатку нормально, але потім їхні голоси стали дивними. «Виріс, виріс», – шепотіла бабуся, не зводячи з мене очей. «Став великим, великим», – повторив дід холодним тоном. Мене наче морозом пробрало. Здавалося, вони не говорили, а просто відтворювали заздалегідь завчені фрази.
Я ліг у старій кімнаті з запахом сухих трав і деревини і заснув швидко. Але серед ночі прокинувся від дивного відчуття, ніби хтось стоїть поруч з моїм ліжком. Я різко сів. Порожньо. Тиша. Лише цвіркуни за вікном. Здавалося, я чую, як хтось повільно ходить по іншій кімнаті. Подумав, можливо, бабуся або дідусь просто не спить і щось там робить. Старим людям складніше дається сон. На то й скинув цю ситуацію та ліг спати далі. Зранку все було як завжди. Бабуся варила борщ, дід рубав дрова. Але я помічав дивне. Коли вони говорили, їхні роти рухались якось запізно, ніби звук іде не звідти. Іноді вони зависали на кілька секунд, просто дивлячись у стіну, а тоді раптово оживали. Увечері я сидів біля вікна, намагався зловити сигнал у телефоні. І раптом у відображенні побачив щось позаду. Голу, лису істоту, яка наче прошмигнула кімнатою. Озирнувся – пусто. Я переконував себе, що це лише відблиск, але відтоді страх оселився в мені остаточно. Я прокинувся від кошмару і спраги. Пішов на кухню за водою. У темряві сиділа бабуся. Просто сиділа на стільці, нерухома. «Бабусю?» – покликав я. Жодної реакції. Я потягнувся до вимикача. Щойно світло спалахнуло, бабуся ніби ожила, усміхнулася і сказала:
Тобі погано спиться, онучку?
Її голос був рівний, занадто рівний. Я не став нічого пояснювати і швидко пішов у кімнату. Але до ранку вже не спав. Третій день був важкий. Дід з бабою все частіше замовкали на півслові, зависали. Їхні рухи були не людські, а механічні. Вони дивилися на мене так, ніби чекали, чекали моменту.
Пізніше я спробував подзвонити батькам, але зв'язку не було. Тут завжди не було нормального зв'язку. Це одна із причин, чому я не хотів сюди їхати. Я почав хвилюватися. З кожною хвилиною ставало страшніше. Цієї ночі я прокинувся від запаху сирої шкіри, цвілі і чогось чужого. В кімнаті було темно, але я відчував, що я не сам. Спочатку я почув шерех, ніби багато маленьких лап повзуть стелею. Потім легке хрипке мурчання, від якого волосся стало дибки. Я повільно підвівся і побачив, як із темних кутів виповзають вони. Лисі, слизькі тіла, без жодної волосини, довгі руки, голова без виразу, очі мокрі, блискучі, занадто великі. Ці лисі огидні істоти піднялися одночасно. Їхні обличчя не мали нічого людського. Поруч я помітив розкинуту шкіру і раптом зрозумів, що це були рештки дідуся і бабусі. Мене ледь не вивернуло від жаху. Слизькі, бліді потвори просто натягували чужу шкіру, використовуючи її як маскування. Я кинувся до дверей. Замкнені, вікна зачинені зсередини. Вони точно знали, що я буду шукати вихід, тому зробили все, щоб я не втік. Вони почали повільно наближатися. Один із цих істот нахилився так близько, що я відчув його холодне гниле дихання. Страх був таким диким, що я ледь не знепритомнів. Його слизька рука потягнулася до моєї голови. Пальці розкрилися, наче гачки, готові зірвати з мене скальп. Моє тіло скам'яніло. Я не міг навіть поворухнутися. І в ту мить я зрозумів. Далі вже все вирішено.
Минуло кілька днів, і в село приїхали батьки хлопця. Вони одразу помітили дивне. Двері до хатини були відчинені, але всередині панувала мертва тиша. Ні бабусі, ні дідуся, ні сина. Лише старі меблі та порожні стіни. Вони почали ретельно обшуковувати кімнати, та все було безрезультатно. Уже в розпачі батько зупинився біля дверей у підвал. Саме звідти тягнувся солодкуватий важкий сморід, такий, як від загиблої тварини. Спустився униз. Батьки завмерли у темряві. В підвалу лежали здерті останки дідуся та бабусі, а поруч тіло сина, але вже без шкіри. Більше в хаті нічого не було, лише пустота й холодна тиша, що здавалася живою.